Всім привіт на канал Салтаненко в YouTube. Я почула для себе, що перший кінець світу він був. І про це говорить вся наша земля. Є багато доказів і багато фактів. І чому Бог знищив перший світ? Тому що весь світ тримався Словом Божим. І коли це слово було відкинуте і нарушене, прийшов кінець. Другий раз, другий наш світ так само тримається Словом Божим. І чому прийде знову кінець світу? Тому що Слово Боже сьогодні відкидається, нарушується, тому що розвелось багато лжепророків, які перекручують, додають все до Слова Божого. І Бог, він 6 днів творив світ і на сьомий увійшов в покій. Бог є над часом. І щоб коли мій дух вийде з тіла, мені потрапити до Бога у правильне місце, мені потрібно тут з'єднатись з Богом, щоб коли мій дух вийде, він пішов до раю.